Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
За перший рік сольної кар'єри вона стала справжньою діджитал-сенсацією. Дебютувала в шоу «Голос» як тренерка і разом зі своїм підопічним одразу стала тріумфаторкою.
У голосі одинадцятого сезону перемагає Сергій Лазановський. Сергій, ми тебе вітаємо! Івано-Франківська область рулить! Сергія повернули!
Та ще на етапі нокаутів Надя у перемогу Сергія не вірила, тому відправила його додому.
Іра, хочу, щоб ти сіла на місце Сергія.
Та зрештою у талант Сергія повірили глядачі «Голосу» і повернули його у шоу. А Дорофєєва дотримала слова, яке давала ще на сліпих прослуховуваннях.
Я їду до тебе в село знайомитись з, з, з твоєю сім'єю.
Я їду до Та все буде, ви що? Я що?
Дивися, я їду до вас, обирайте мене.
Ви не пошкодуєте, Надія, у мене в селі так годують, що ви запам'ятаєте цю поїздку на все життя.
Ану, ану, то... І таки запам'ятала.
Приїхала.
Здравствуйте, здрасте. Здравствуйте.
За всі пережиті перипетії їхній тандем нарікли найдушевнішим.
Два кольори мої, два кольори.
Сергій після проєкту почав сольну кар'єру, випустив п'ять відеоробіт і об'їздив всю Україну з концертами. А Надя, як творча наставниця, продовжує підтримувати його музичні прем'єри. Чи дочекаються фани їхнього сольного треку? Та як Дорофєєва готується до нового суддівства, щоб знову не помилитись? За мить дізнаємось на обіді твого дня.
Дорофєєва, Сергій Лазановський, найдушевніший.
Найдушевніший тандем голосу. Ну, принаймні, поки що найдушевніший.
Да, привіт!
Привіт, привіт.
Привіт всім,
Привіт.
Привіт!
привіт, привіт, привіт,
Ми, ми не
Привіт, Сергій.
привіт, привіт, привіт.
Обійматися буду?
з пустими руками.
Так, звісно, звісно.
Так, да, привіт.
Так.
Привіт, Сергій.
Що там? Да, Надя?
Насправді, е, солодощі залишаються за кадром, бо не можна робити рекламу в прямому ефірі, але оце вже спеціально під програму «Твій день» намальована іграшка прилітає до вас десь на вашу ялиночку.
Ух ти!
Бачимо, у вас тут є...
Можемо показати?
До... Так, так, можна показати. Але тільки дуже обережно,
Обережно.
Так.
так, вона дуже крихка <laughs> насправді.
А ну чекай, тут, тут, давай, давай, я буду тримати і діставати.
Давай.
Але там ще є сюрприз.
Вау!
Ззаду пише Санта Ніко, тому що буде прем'єра дев'ятнадцятого мого треку.
Вау! Ви бачите?
О, і дев'ятнадцятого грудня?
Круто.
дев'ятнадцятого грудня.
Дивіться, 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 що відбувається.
Клас!
Ви дивіться.
І ось так він робив все, е, весь сезон, розумієте?
Санта Ніко. Ага.
Він щось мені приносив, щось солодке, якісь подарунки постійно.
І твій день!
Я не купляв
Клас.
В цьому?
тебе!
Ні, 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 ні.
Сідайте, сідайте.
Я, я про те, що який ти вихований, розумієш?
О, мама.
Якщо ти приходиш в гості, чи на там, е, так, мама, привіт, до речі.
Чули? Ну, вчора давай розкажемо цю швиденьку історію. Просто Наді теж мала бути іграшка.
Давай.
Вчора дівчинка малювала, її трісла в неї прямо в руках іграшка, а наступну вона привезла, коли привозила цю, закривала кришку, і вона теж трісла. Але, ну, я з Надією ще буду і обов'язково їй подарую теж іграшку Дорофєєва.
А мама мені пише: слухай, їдеш в Київ, Наді купи шоколадку. <laughs> І вона скинула гроші, я кажу, для чого?
Обов'язково.
Я сказала купити Наді шоколадку.
Купив.
Так.
Звісно.
Молодець.
Так, так.
Звісно, купив.
А часто спілкуєтеся?
Ну, дивіться, я ж розумію прекрасно, Надя артист, зайнята артистка, тому що в неї сольна кар'єра, спілкуємось.
Та кажи правду. <laughs> Так, звісно, що ми спілкуємося і в соцмережах. І е, я знаю, що завжди, коли буду в Івано-Франківську, буду, буду зустрічатися з ним. Але ж розумієте, які справи? От е, був День Незалежності, де я запросила всю команду заспівати зі мною, а в Сережі гастролі. Він зайнятий, розумієте,
О,
Не вийшло мені.
просто в нього немає реально, ми, ми ніяк не можемо з ним зустрітися, тому що реально в цього хлопця багато
затребуваний артист.
Ну, перетнулись в
концертів. І я так, я так
Ти хочеш сказати, щільніший графік, ніж у
Одесі.
радію.
тебе, так?
А, но я сподіваюся на це. Ви знаєте, я хочу, щоб саме так і було.
Напевно.
Ні, правда, правда, правда. Знаєш, як мені приємно, що... А, е, розумієш, не у всіх, не у всіх переможців є стільки концертів, як в тебе.
Я знаю, що вона так хоче, але просто, напевно, зараз так і є.
І це правда, і я дуже пишаюся тобою. Я знаю, як ти багато працюєш, він випускає треки, реально знімає кліпи, і це, це клас.
Ну, людина працює, правильно робить,
Ну, мені не хотілося підводити наше ім'я.
Так.
використовує ту можливість, яка не без твоєї допомоги, так, в нього з'явилася.
Так.
До речі, Сергію, ти казав, що на кожному етапі шоу, так, в «Голосі», у тебе завжди з собою був такий талісман, янгол, так?
Ага.
Хто зараз тебе підтримує?
Ну, талісман присутній зі мною, так.
Може, янгол з тобою, так?
Звичайно, що величезна подяка Наді, тому що кожен реліз вона жодного разу не оминула. Я їй пишу, хоча мені іноді соромно навіть писати, думаю, ну якось набридати людині, я не можу так. І я там пишу: Наді, в мене виходить кліп. Вона так, без проблем, давай, скидай все за пощу. Тобто вона кожен мій реліз підтримувала, це максимально приємно, що не тільки тренерські стосунки у нас були, там тренер підопічний, а дружні стосунки появилися в шоу-бізнесі українському.
І головне, що зберігається.
І це прям, та, ну і, зокрема, в мене є ще до проєкту вже була продюсерка і музичний продюсер, це Ірина Батюк, Роман Калин, яким передаю
Це правда.
О!
вітання. Вони теж дивляться, і зараз вони мої ангели-охоронці, які, ну, піклуються мною як артистом.
Да, вам привіт теж від мене особисто, так, Іро, Рома.
Надю, скажи, Надю, скажи, будь ласка, як тобі цьогорічний склад суддів? «Голос країни»?
Ой, як я чекаю на цей склад. Я, я, слухайте, ну от просто, ну, ну Вакарчук, Полякова, Потап, що це буде, я навіть не можу собі уявити.
Колінки трусяться.
Це буде однозначно весело, однознач, однозначно жорстко, однозначно будуть, мені здається, бійки за учасників. Я до всього готова. Я знаю, якими, мені здається, вони можуть бути. Звісно, що хвилююся і, звісно, хочу, щоб прийшли круті учасники. Це найважливіше все ж таки.
А для тебе хто головний конкурент з тренерів?
О, яке питання!
Потапчик?
А, я думаю, що це непередбачуваний момент, тому що е, з Потапом може, звісно, виникнути е, така штука. І я не знаю, як ми себе будемо відчувати в такій ролі, тому що в такій ролі ми не були. Ми ж команда, по суті, ми партнери.
Ну так. А тут опоненти.
А тут опоненти, і як це буде, не знаю. А ще мені цікаво, як буде...
Ну, можливо, ви створите якусь коаліцію навпаки?
Ем, не, от там так не працює, розумієш?
Не працює, да?
От ми з Монатіком друзі, і ми сусіди, але там так не працювало. Хоча, хоча реально ми, е, е, коли вже їхали додому, там іноді разом <laughs> ми спілкувалися, але кожен там, типу, там е, підбирав пі- пісні так тихень, тихенько, так, знаєш, я тобі не скажу, ти мені не скажеш, знаєш,
Ага.
Але слухай, це ж новий сезон, можливо, нові правила, які ви будете запроваджувати.
це було так.
До речі, ти вже думала над тим, кого саме, які пісні будеш шукати, які напрямки
Mm.
Які голоси тобі потрібні, так?
будеш шукати?
Звісно, що мій досвід в одинадцятому сезоні дав мені багато всього, правда.
Так.
І я вже знаю, що треба обирати, як треба обирати. Тому всі секретики я не розкажу, тому що Оля Полякова е, буде дивитися цей ефір сто відсотків. А, <laughs> так, звісно.
Моніторить, так все?
Але я знаю, що треба більше показувати себе, більше показувати душу. Не про е, е, тренди, модність. Так, мені потрібні, звичайно. Я казала це минулого сезону, що я хочу сміливих людей. Я хочу тих людей, які не бояться сказати щось в мікрофон після виступу, як ти це робив. Тобто це не просто про там трендовий трек якийсь. Це так не працює, особливо так не працює в голосі. Треба просто вивернути всього себе, розповісти свою історію, розповісти душу. А якщо ще й учасники приходять з місією якоюсь, це взагалі розриває, розриває нас, тренерів, і розриває людей, які потім, потім дивляться ці ефіри. Тому я буду боротися за душі, <laughs> за душі, так, і за класний, звісно, за класний вокал.
Мисливиця за душами.
Здається, отримала відповіді одразу на два питання.
А ну.
Кого буду шукати і хто головна конкурентка?
А,
Ну,
Бо нас буде
хто, хто
конкурентка,
обов'язково дивитися...
конкурентка?
вона може бути, так.
Ні-ні, я маю на увазі, ну хто головний конкурент? Бо нас буде дивитися Оля Полякова, не нас буде дивитися Вакарчук, Потап.
<laughs>
Ні-ні, Оля Полякова.
З Потапом, звісно, буде цікаво, так, Вакарчук
Да, да, да,
Слухай,
взагалі там, знаєш.
да, да.
ну, з Олею можна жартувати на будь-які теми, вона дуже прикольна. Мені цікаво, якою вона буде в цьому сезоні. Мені здається, що іншою. Щось мені так здається. А Потап, а, а чого ми почали про конкурентів? <laughs> Давайте, давайте про нас, Сережа, так.
Правильно, Надя самобутній тренер, їй нікого не треба.
От, бачите.
Так, і от дивись, значить, зараз починається новий сезон, і твоя тренерка, твоя подруга набирає собі інших.
А, так.
І що, все, ревнощі, так?
Скажем правду.
Я, як, як будеш з
Як тобі так? Кажи правду.
Будеш
Е,
ревнощами боротися?
телефонувати вночі, і що ти його взяла, так?
я, коли були зйомки роликів перед «Голосом країни», я одразу Наді дав відповідь на її розповідь, написав: «Боже, яка ж ти неймовірно красива», і одразу моє наступне повідомлення було: «Надю, але я буду ревнувати до наступних учасників».
Ага.
Як приємно!
Боже, як приємно.
Ні, ну чесно, є такий момент, коли, тобто, твій сезон одинадцятого «Голосу країни» відходить, приходить новий, нові учасники, буде новий переможець. І, звичайно, що в планах є вже десь, ну, тобто це є моє звання і теж звання Наді, переможець тре- «Голосу» як тренер. Але потрібно іноді від нього відходити, вже хочеться будувати себе як артиста, Сергій Лазановський рідний, який ми псевдонім взяли. Тому е, цілком і повністю віддаю шлях е, переможцю дванадцятого сезону і сподіваюся, що він започаткує теж таку традицію, яку започаткували ми на «Голосі країни». Переможці не зникають, вони продовжують робити свою творчість, продовжують записувати треки, знімати кліпи.
Так.
Одразу хочу наголосити цій людині, хто буде переможцем в команді Наді Дорофєєвої. <laughs> Е, Так, правда, ми ж знайшли одне одного.
Який мудрий чудовий хлопець, розумієш? Так.
І е, хочеться сказати, ну не підведи нас.
Да.
Не під, не
Просто не підведи,
Тут вже
підведи, будь ласка.
О.
будь ласка.
по- запахло подвійною відповідальністю. Так, слухай, Надя, дивись, а, а, щоб отримати е, прихильність Сергія, так, на прослуховування, ти, значить, пообіцяла їхати в село, ну і потім поїхала, так, в село?
Я робила все. Слухайте, ну можна скажу вам правду? Ну коли я казала це, ну я думаю, ну, ну та, це шоу, та скажу.
Все одно не мене вибере, да?
А тут дивись, він такий чудовий, йде, йде все далі і далі. Та думаю, та що ж таке? Ну не могла я не поїхати, звичайно. Тому що, по-перше, я закохалася в Сергія не тільки як в артиста, але й як в людину. Для мене, як для тренера, це дуже важливий момент. Я вважаю, що це дуже важливий момент і для артиста, в принципі, бути справжньою людиною і ем, бути доброю. І коли ми більше, більше, більше і вже підійшли до фіналу, я зрозуміла, що я точно поїду до, до Сергія в село, точно хочу познайомитися з його сім'єю, батьками, тому що вони такі круті. Ну як ми провели цей день прекрасно. Ми не хотіли їхати додому, ми хотіли, мій чоловік вже хотів там ночувати, він теж зі мною їде туди.
Так, так.
Ну тобто, е, я про те, що це більше, ніж просто для мене виявився сезон. Не, не, не тільки про шоу, це ось про такі моменти життя, які точно а, залишаться в житті моєму назавжди точно.
Але бачиш, є ж ну, новий сезон, будуть нові крутезні голоси. І для того, щоб переманити їх саме до себе, на які хитрощі ти готова піти?
Так. Що я буду робити? Ой, ви знаєте, я, бага... я е, можу зробити <laughs> все, що завгодно.
Можеш сказати, що е, переможець одинадцятого сезону приїде до вас в гості.
А... О, так,
<laughs>
О, заодно й
разом зі мною.
Так.
Це
концертик можна дати,
Або
круто, до речі.
так?
може, якщо тобі не вийде, я просто поїхати.
Так, так, так.
Якщо, якщо, ви, якщо ви будете доєднуватися до моєї команди, я поїду в село до Сергія Лазановського.
Слухай. Угу.
І ще раз, і ще раз.
Знову.
А що би ти, а що би ти порадив як учасник?
Так, о, всі чули.
От що б тобі було круто почути від тренера, коли повернулися? Чим тебе можна було б заманити ще?
Ну, дивіться, я скажу теж е, с- про ту ситуацію, яка сталася тоді на «Голосі країни» на сліпих прослуховуваннях. Я йшов на сцену просто виступити, взагалі не розраховуючи на те, що хтось повернеться.
Е, І чомусь я ж виступав останній день насправді і думав, що Наді всі місця будуть однозначно вже забрані, тому що це новий тренер «Голосі країни».
Угу.
Звичайно, що Дмитро Монатік теж його заберуть. Ну, думаю, так, Тіна, напевно, буде дуже відбірково слухати, але в Тіни вже не було місць на той момент. І залишався ну, Олег Винник. Думаю, ну, пощастить, якщо повернеться. Повертається, ну і тут, коли я вже там почав співати, повертається просто крісло, повертається Надя. І в цей момент я не можу передати своїх тих емоцій, але я відчув одразу якесь тепло, хтось усміхається, така блондинка красива, хто це?
Хто це? Він мене не впізнав.
Тіна, думаю, ті, та я думаю, Тіни ж місця немає, чу, чу, як вона повернулася? Потім це відчуття тепла, якоїсь світлої енергетики, то вона повернулася, потім ще й побачив вже на екрані її цю реакцію, де вона давала на мою реакцію, думаю, ну це вже однозначно, там була якась хімія тренера підопічного, так, що треба бути в її команді. І скажу всім, неважливо, що тренер скаже, це має бути ваше відчуття. От я в той момент відчув, що коли вона повернулася, що це мій тренер, і, вибачте, Олеже Батькович, ви вже могли, він вже міг не повертатися насправді, бо я вже розумів все, в мене вже мій тренер є. Більше вже мені нікого
Знаєш, як то кажуть,
Тобто вирішує момент,
не треба. І коли,
немає значення,
так?
так, це був момент, і коли Надя, і головне, та, найважливіше, що я вже таки думаю, так, я зараз вже, ну я ж знаю, до кого я вже піду, все, це буде Надя.
якого тренера ви оберете, головне, щоб це була Надя Дорофєєва, так?
І тут вона говорить, я поїду в село, і в мене просто така думка, нащо? Для чого зараз скажуть, що я точно її обрав, бо вона поїде до мене в село? І я думаю, для чого ти це говориш? Не говори таке. А, ну це ж, ну добре. І що робити?
У нас там так годують, так годують.
Ну я ж все одно хотів до неї вже однозначно. І думаю, ну варіанту іншого немає. Ну годують у нас вдома. А мама така сидить, думає, так, як це?
Ой, гадуть.
Ну мої ж батьки насправді теж коротко про приїзд, вони вдома ходили зранку, вони не розуміли, що робити. Мама каже, як говорити, як себе поводити? Ну я не знаю.
Боже.
Ну ми дивимося в сусідній кімнаті, вони по телебаченню на них, а тут будуть сидіти в нас в хаті. Я кажу, мамо, максимально просто, це неймовірні люди. Ви навіть не відчуєте того моменту, що є якась між нами бар'єр і стіна. Потім вони поїхали, мама каже, знаєш, таке враження, що це моя третя дитина десь з заробітків приїхала додому. Ми поговорили, погодували.
Ну, так і є.
І найсмішніший момент, я, можна я скажу за холодець?
Так, звісно, звісно.
Надя, вона, у нас є такий момент, коли на стіл дуже багато ставлять її, і нас одразу ставлять солодощі, фрукти, основні страви.
Угу.
Надя каже, ну я знаю про цю традицію. Вона скуштувала холодець, дуже їй сподобався.
Так, так.
Вона з'їла так холодець, потім знову з'їла. І в мене мама, вона завжди контролює насправді, щоб все було повно. І ми так заговорилися, і Надя така сидить, я дуже смачно поїла, а можна ще холодцю?
Ще? Давайте ще, будь ласка.
І мама така, так, боженько, я не помітила, так вже несу. Ну це було насправді дуже емоційно, душевно.
Ой, він такий смачний, ви навіть собі не уявляєте. Це був третій раз, коли я попросила, до речі, холодець.
<laughs> Так, це був третій раз.
Е, так, але ще кру- крута річ була, коли ми приїхали. Ми приїхали, пустий, е, пустий двір, і десь, е, десь через п'ятнадцять секунд на дворі вже було людей шістдесят.
Людей.
<laughs> Все село прийшло, так?
Я, я не жартую, більше, так?
То більше, більше було. Десь до двохсот.
Ну, ну, я, ну, ми там е, двісті? Ну, там, ну, там була жесть.
Ну це, коли ти, це просто ще багато хто стояв так на дорозі, соромився підходити, а потім вже вони всі ломанулися, одні йшли, другі приходили. І я розумію, що треба забирати її до хати, бо ми просто не встигнемо ні поснідати, нічого, ні, по, ні пообідати. А потім, коли ми ще сиділи в будинку, то отак люди просто приїжджали, і отакий двіж на подвір'ї
Просто подивитися, так?
Так, так.
відбувався. І я кажу, слухайте, це вже як відпочинковий комплекс Лазановських,
А, Нормально, так варто замислитися.
Так, ну реально, от, знаєте, це як в фільмах було.
Так, давайте тут поставимо
Так.
Так.
паузу, зараз продовжимо. І, власне, відповідь на запитання, яке, я думаю, бентежить дуже багатьох. Так, коли ж вже Дорофєєва і Лазановський запишуть дует? За декілька хвилин дізнаєтесь. Твій день повернувся, і ми вже за обіднім столом.
Привіт, привіт! У-ху!
Сергій Лазановський, Надя Дорофєєва, Вова Тимурчик, там Стася. Зараз ялиночку доготовлює свою. Так, давайте швидко, так? Перше запитання ми обіцяли глядачам.
Так, швидко.
Угу.
Ще коли дует?
Коли дует?
От прям так.
От розкажи, що ти мені розказав.
Так, я, ми за кадром одразу переговорили, і я казав Наді, що вона на одному з інтерв'ю, особливо Музвар, давала відповідь на те, що вона хоче україномовний ліричний трек. І я, я тоді вже задумався,
Так.
Я саме той, так?
слухайте, а може б ми щось таке зробили, раз ми є така душа, символ душі одинадцятого сезону, в принципі. Ну, чесно признаюся, ми вже почали писати трек, але я хочу його так, ну, якось дуже вдосконалити, щоб він справді сподобався максимально сильно Наді.
О.
Але я знаю, що тут її рука теж має бути.
Ну, коротше, гіпотетично, гіпотетично в двадцять другому році можна очікувати.
Так. Я вважаю, що так.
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 Так, так, так.
Клас.
Окей, у нас є купа зап... А, давайте послухаємо ж нову твою пісню, так?
Так, отак.
Санта Ніко, дев'ятнадцяте грудня.
Санта, Санта, Санта Ніко.
дев'ятнадцятого грудня. Давайте.
Завітає в гості він, Санта, Санта Ніко, кожну хату, кожен дім, Санта, Санта Ніко. Завітає в гості він, Санта, Санта Ніко, подаруночки усім від Санта, Санта Ніко.
Це прям ексклюзив,
Подаруночки усім!
І, вау!
Так, це круто.
ексклюзив, так? Ну і дев'ятнадцятого грудня вже повноцінна прем'єра.
Так, так.
Будемо, звісно, чекати. Слухайте, у нас стільки запитань від глядачів, що зараз ми такий швиденький бліц
Так, круто.
Ага, о, почалось.
е, зробимо за десять секунд.
Давай.
Чудово, Надю, дорослий голос чи дитячий?
Не ріжте мене! Не можу відповісти, ні.
Кажи, як є! Ні, чудова
Ні.
Не буду.
відповідь.
Ніякий.
Відмовляюся.
Надю, Сергію, як будете святкувати Новий рік?
В Лондоні.
Е, ще... А, а, мій переможець.
О.
Я промовчу. Наступне питання.
Окей, Надю, Сергій, ви вірите в новорічну магію? В дитинстві писали листи е, Діду Морозу чи Святому Миколаю?
Святому Миколаю. Зараз вірю, зараз пишу.
Я пишу бажання і цього року буду займатися тим самим.
О. Давайте зробимо так.
Надя буде писати до Санта Ніко вже.
У нас є фліпчартик, і ми сьогодні всі, хто у нас сьогодні в студії, пишуть свої побажання а, Святому Миколаю.
Так. Так.
Ви пишіть, а ми накриваємо на стіл.
Я можу вже третій не писати, бо...
Давай, давай.
Бо що?
Так, пішли, пішли.
Так, що ми накриваємо на стіл?
Ні, ні, пишіть, пишіть, це магічний, магічний фліпчарт.
Так.
Так, хлопці, ялинка
Єй!
Так, пишіть,
Давай почнемо з тебе.
вже готова,
пишіть.
Так.
може до столу бути подана.
Чудово.
Подаємо так і
Давай, гди.
Так.
потім кожен собі відриває.
Хочу нову квартиру.
А, а от солоденьке я зараз ще трішки
Я кажу, можу це вже не писати, в мене є.
Так, ну добре.
<laughs> Точно.
дороблю.
Давай тільки поріжемо, Стась, якщо ти не проти.
Так. Так, ну що, ну що
Просто.
Ні-ні-ні, ну це, це треба
написати? Ну що
Та давай прямо
там вже
написати?
на, на столі різати.
різати.
Ну добре, на, на
Ну треба ж
Ем,
столі будемо.
Так.
подивитися, яка вона гарненько вийшла, по-перше.
Угу.
І можна навіть не різати, а можна відривати ці штуки,
е,
В мене
знаєш, і ще соусу кудись макати.
Відривати від живої ялинки, Стасю, ну як таке?
Так.
Треба ножик нам, так?
великий.
Да, можна?
Нема. <laughs> Зараз можна
Немає ножа?
Немає ножа. Ну, тут є у кожного свій.
ножика нам?
Пінглетіна. Хочу великий сольний концерт. На Н С К Олімпійський, так?
Так.
Ну, наприклад.
Наприклад, так, так.
І Сережа, як е, душа одинадцятого сезону, пише дуже важливу
О.
Я зараз поясню, так.
річ.
М.
Розкажи.
Там у мене сольний концерт двадцять восьмого грудня буде «Ніхто не одинокий на Різдво». Він благодійний, ми збираємо кошти для онкогематологічного відділення е, хворим діткам на препарати. Тому, якщо хтось хоче, в Івано-Франківськ, приїжджайте двадцять восьмого, запрошую.
Клас.
Боже, клас.
Так, ну і власне ми хочемо пригостити
Так, ну,
О, то ви, ви не жартували?
вас смаколиками від Стасі.
Ні, не
Так
Ялинка.
жартували.
ялинка.
Яли... Їстівна ялинка.
круто.
Від Стасі Ровінської.
Це дуже просто, дуже просто листкове тісто вже заморожене.
Як круто виглядає.
Ви вирізаєте дві частини ялинки, туди шпинат, перемішаний з сиром, з часничком, згори верхній шар чеддер, і потім отак оце
Я в шоці. Я в шоці.
Так, ну у нас
надрізаєш і замор.
То що, можна,
сім'я, тому
Робіть як
то можна, можна
так, да,
Тім, робіть
так,
нападайте,
краще, Тіма. Так.
можна ось так зробити?
нападайте.
А я зараз лопаточку дам, будемо.
Нападайте.
Сереж, давай тобі.
Ми по-домашньому сьогодні
Бо треба ж скуштувати.
Я хотів тобі.
Так, ми
<laughs>
готуємося, наче у нас
будемо
Давай.
скоро Новий
Ми як завжди
куштувати, будемо
рік.
з тобою.
Так.
насолоджуватися цими стравами від Стасі Ровінської
Клас!
Ну, давай я тобі ще.
сьогодні.
А я думала, що, знаєте, що це все
Стася, вийшло!
Вийшло? Ну так звісно, а що, чого ви?
е, в телевізорі не, неправда.
Це, це
Що,
Ви їсте
сто відсотків правда.
що ви їсте муляж і все.
муляж. <laughs> Пінопласт уже є.
Так, Сергій Лазановський, Надя Дорофєєва, дуже вам вдячні. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо, дякуємо вам.
Крутого сезону.
А можна так починати е, е, наступне інтерв'ю з цього, будь ласка?